Всім привіт, з вами знову я Остап, і ви не повірите, це нове відео на моєму каналі. Так, нарешті я рішився зняти відео, ну і загалом, якщо чесно, ви самі бачите, що відео зараз на моєму каналі виходять не дуже рідко. Е, ну, про стріми я не говорю, так, стріми у мене такі в дванадцятій годині ночі е, раз запущу, раз ні, ну самі розумієте, коротше, я вирішив вже реально отак вертатись повністю, так скажем, на канал і знімати відео. Ну, але то, що я там хочу, вирішив, то одне, а от що знімати взагалі, це друге. Ну, якщо так подивитися на каналі, то загалом, напевно, саму більшу активність на моєму каналі збирав SAMP. Ну, навіть не то, що SAMP, а різні українські проекти різні. Ну, от якщо говорити іменно про, по SAMP, то той час, що я коли ще знімав відео, до сьогоднішнього дня ні одного проекту, такий, скажімо, і не вийшло. Ну, крім Ukraine джі ті ей. Ну, а про джі ті ей п'ять проекти я мовчу, поки що я говорю іменно про, про SAMP. Якщо вам сподобається загалом отакий формат відео, то потім вже буде і джі ті ей п'ять, ну, коротше, суть зараз ми говоримо про SAMP. Ну і що в такому випадку робити, якщо нема ні одного проекту? Я вирішив піти на Аризону. Ну, я вам не скажу, що там відео будуть цілий час по Аризоні, просто я хочу от попробувати зняти, чи вам сподобається такий формат відео. Ну, просто чому Аризона, ну, самі розумієте, не любий інший проект іменно SAMP йти без співпраці, напевно, ну, без, безтолково, так скажемо. Ну, пацани, якщо мені порекомендуєте якийсь проект, на який ви хочете, щоб я пішов знімати, там, стрімити, то порекомендуйте мені в коментарях, я, може, сам цьому проекту напишу про якусь співпрацю, або якщо хтось зі мною хоче співпрацювати навіть з таких, ну, так скажемо, ну, Б Р П, то можете мені написати то також, е, ну, куди-небудь, всі мої ссылки там в описі будуть під цим відео. Коротше, все, я дуже багато говорю, тому погнали вже до самого відео. Ну що, пацани, я вже на сервері, нас тут зустрічає Бетмен.
Потому что я Бэтмен, воу-воу.
І якщо я граю на сервері Payson, так що можете заходити, ну я там не можу сказати, що там регайтесь на якийсь мій нік, або вам дати промокод, но ну просто, якщо вам зайде це відео і ви хочете грати разом зі мною, то ну, тримаю вас в курсі діла. Так, ну що, давайте я вам зараз загалом покажу, що в мене тут є, щоб ви хоч щось трошки видупляли. От, шістнадцять лямів там на балансі, ну якби, ну непогано, солідний, солідний. Ну як, в рамках Аризони я, напевно, бомж, ну, але це таке вже. От моя берлога жорстка, давайте вийдемо на двір. Ви можете сказати, що це якась бомжацька хата, там всяке таке, ну в принципі, в принципі, я з вами згідний. То взагалі, напевно, так тимчасово я тут живу, але тут є одне але. Якщо ми зайдемо в гараж, то ми появляємося в такому гаражі.
Ну, самі бачите, який інтер'єр, і він є чотирьохмісний, і напевно, що саме основне, сюди поміщається моя фура. Ну і напевно тільки із-за того я той дім зараз маю. Тому що, ну, мені того хватає, реально, мені поки що більшого не треба. У мене, напевно, нема так багато поки що грошей, щоб купляти собі там якісь особи або щось таке. Мені того поки що хватає. У мене є фура, на якій я пашу, і тут є ще, коротше, в мене три місця в гаражі. Е, що я зараз взагалі планую собі зробити? Ну, на фурі я роблю, то роблю, але, ну, самі розумієте, на фурі якось так от просто поїхати якось по справам, там щось поробити, ну, трошки незручно. Тому я собі хочу купити е, машину або навіть машини. Ну, тобто я собі поставив таку мінімальну ціль, яку зараз я вже можу оформити, можна сказати, що мені зараз, напевно, навіть позволь, дозволить зробити. Це купити мою саму найлюбимішу машину, взагалі, яка мені подобається і в реальному житті. Це є Ford Mustang, це така перша машина. І друга, напевно, я би хотів Геліка. Це, напевно, друга, друге місце займає в моєму жорсткому топі. Ну, коротше, да, я собі от зараз хочу купити Ford Mustang і Геліка. Ну, не знаю, скільки там Гелік зараз коштує, напевно, десь сорок лямів якийсь такий, а Ford Mustang взагалі не знаю, ну, мені здається, Ford Mustang дешевше. Коротше, в мене зараз ціль купити собі от якусь одну з тих двох машин, ну, або навіть загалом буду, було б ідеально дві, щоб я міг кудись собі їздити і всяке таке. Ну, а тут є ще одна проблема. Для того, щоб я міг мати хоча б дві машини, то мені треба купити Titan Віпку. Тобто в мене мій слот один зайнятий фурою, а другу, другий слот я вже не можу, ну, в мене його просто нема. Тому я собі хочу купити Titan Віпку. Але, але скоро будуть, е, скоро буде хеллоуінська обнова, там, де я собі зможу пофармити трошки азикоїнів, ну і скільки мені там вже буде не хватати, я собі дозакину і вже тоді куплю, і вже тоді куплю собі машину. Реально, а поки що, що, я поки що збираю собі бабки. Е, ну і загалом я хочу зараз навіть поїхати на своїй жорсткій фурі, тому що в мене машин нема. Подивитись, що там взагалі є на А Б, може мені ще якась машина сподобається, тому, коротше, погнали. Ну що, пацани, приїхали ми на автобазар, і давайте подивимося, що тут взагалі є за тачки. Ну, то це, в принципі, було би прикольно, але, ну, поки що мені не до того, мені зараз іменно треба якась реальна машина. Порш, якщо чесно, Порш мені подобається. Порш мені подобається, але не знаю. Ну, типу, якщо порівняти з Геликом, ну, Гелік, то буде, типу, поліпше, ніж Порш для мене. Ну, і та сама Ford Mustang навіть теж просто для того, що вона, що вона мені подобається. Ого, то що за Феррарі? сорок лямів, да? Йой-йой-йой. Ну да, ну така, ну, жорстка та тіла, але якщо чесно, мені здається, що її буде дуже тяжко продати. Я не знаю, короче, пацани, я не дуже розбираюся в тих, типу, всіх, всіх машинах на Аризоні, ще там чомусь тому. От я просто, ну, так скажем, для себе якісь машини купляю, які мені подобаються, всяке таке. Е, ну, коротше, ви мене, думаю, зрозуміли. Ну, давайте я поїду і покажу вам, як я Ро- працюю на своїй фурі, тому погнали на базу дальнобойщиків і візьмемо прицеп. Так, ну перше треба взяти, що я роблю на своєму, своїй власній фурі, так, оп сюди. І тепер можна вже піти і возити грузи. Так, і беремо е, бензин, тому що він дає, ну, саме найбільше. Логічно, в принципі. Ну і погнали, так от просто їдемо по меткам і... Ну, зараз буде видно, скільки я тих грузів е, зроблю, але для вас я то, звичайно, все прискорю.
Сорок лет как под наркозом я работал говновозом, ой-ой-ой. Ну ты даешь. Ни шофером, ни таксистом, а вонючим говночистом, ой-ой-ой. Фу. За три сотенных бумажки на зеле возил говяжки, ой-ой-ой.
І тут, до речі, поки я їхав, мене почав ДМити якийсь дурачок, ну але я скоро написав в репорт і мені помогли адміни.
И скажу вам, чтоб вы знали, ох и много ж вы насрали, ой-ой-ой. Говновоз, говновоз, говновоз. Не очистить говна от колес.
Ну що, я довожу свій перший груз і давайте зараз подивимося, що там. Опа, випав ларець дальнобойщика, плюс мені там дали скільки, сто п'ятдесят тисяч. Ну, загалом, напевно, більший, самий більший заробіток йде от з тих ларців дальнобойщика. Тобто я їжджу і мені за кожну ходку, ну як, не за кожну ходку, там процент є, що він випадає. Ну і потім я ті ларці продаю на центральному ринку, ну і з того маю бабки. Блядь, дебіл.
Всім по.
Папа, я, блядь, топ...
Де ти?
топчик, ти крінж, я твою багаті обігнав.
Диви, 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 диви.
Воду нафіг. <laughs>
Блять. Я не встиг.
Ну ти лох.
В топчика, в топчика відео на ютубі вийшло відео, відео.
В натурі?
Ого, треба Андрюсі писати, йоп твою.
В натурі, топчик?
Топ.
Ну та, ти що ти? Я ж казав, що я зроблю.
Ну ти геній, блядь, десятій вечора нахер. Почому ж я знімаю і вирішив викласти, та?
То я, я запланував.
Коротше, в чому тут прикол? Ми з топчиком поспорили, хто перший зніме і викладе відео на свій канал. Ну і можна сказати, що він тому спорі виграв, але що це за відео? Я вам лишу ссылку на відео і ви самі його подивитесь. Ну що, пацани, я десь поїздив, напевно, півгодинки на фурі, ну і заробив п'ятсот ка і два ларця. Ну, то дуже мало, якщо чесно, типу, просто я, ну, ви самі бачите, так я їздив, просто фігньою страдав, відволікався дуже часто і... Ну, просто я вам показав, як приблизно, типа, я пашу на своїй фурі. Що, давайте, коротше, поїдемо на центральний ринок і продамо ті ларці, і будемо мати ще з того з бабки. Ну, тут, коротше, чувак скупає по двісті тисяч, у нього тільки три є, тому, ну, типа, ми продаємо йому три штуки, вже є сімнадцять лямів. Ну, та за двісті тисяч то мало, типа, якби я сам став, типа, в оренду лавки, то би було набагато більше грошей. То просто, ну, я дурачок трошки, тому нормально. Ну, коротше, пацани, не можу я знайти більше ті, ті ларці не скупаю, ну, коротше.
От просто за півгодини я зробив просто лям. Ну, типу, самі розумієте, на тій роботі можна і за годину наробити навіть більше двох лямів, а якщо будуть попадатись короткі грузи, то, ну, ще більше навіть, ніж два ляма, коротше. Ну що, пацани, в принципі, я думаю, на цьому я буду відео закінчувати. Тому, якщо вам сподобалось, то я надію, що ви підтримаєте його своїми лайками. І пишіть, ще раз говорю, в коментарях, на який ви хочете, щоб я проект пішов там, ну, або далі продовжу знімати на Аризоні, придумаю які, якісь круті ідеї для вас. Тому всім дякую, що дивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а з вами був я, Остап. І всім па-па!
Потому что я Бэтмен, воу-воу. Потому что я Бэтмен, yeah, yeah. Потому что я Бэтмен, воу-воу.